У проєкті Трудового кодексу не буде, зокрема, гарантії переважного залишення на роботі для певних незахищених категорій осіб. Окрім того, переглядається підхід до того, які саме категорії можуть бути захищені від звільнення за скороченням. Наприклад, сьогодні мама дитини віком до трьох років може бути захищена від скорочення, тоді як у проєкті ця гарантія діятиме лише до досягнення дитиною півтора року. І також радикально змінюються норми щодо профспілкового захисту. На жаль, членство у профспілці не надаватиме майже жодних гарантій від звільнення, однак залишаться норми, які додатково захищують членів виборних профспілкових органів. Тобто підстави звільнення практично будуть ті ж самі, форми трудових договорів теж, але ось інструментарій захисту від звільнення, якщо відносини між сторонами погіршаться, він уже набагато вужчий.